У Рівному налічують близько 100 вікових дерев, які зростають поодиноко або групами. Початок обліку розпочався 11 років тому. Визначали приблизний вік дерев за обхватом стовбура. Основні породи велетнів – дуби, липи, гіркокаштани та ясени.
2013 рік, коли ось тут на Гребінки 14А ми почули, що хтось зрізає дерево, і це відбувалося в такий довгий період часу. Ми побігли, ми знали, що там зростають вікові дерева. Ми побігли і побачили цього дуба, якому вже фактично обрізали крону. Ми зупинили ці всі дії, зберегли цього дуба.
Пошукова робота зелених насаджень тривала не один рік. Переважно всі дерева зростають в старій частині міста. Проводили обстеження в різні періоди року, тому що визначали не лише вік та вид дерева, а й його життєвий стан.
Тривала в центрі, в старій частині нашого міста. Для того, щоб виявити вікове дерево, ну, насправді ми цікавилися інформацією, як визначати. Найперше, це визначити його вік можна по обхвату стовбуру на висоті 1,30 м і спеціального коефіцієнта для різних видів дерев.
В Україні все більше уваги приділяється зеленим насадженням. Розроблені європейські стандарти догляду за деревами – це ініціатива, підтримана ЄС, у створенні якої взяли участь 12 організацій з 11 країн світу.
Щодо догляду за деревами, ну, бажано керуватися, поки хоч вони не є обов'язкові в нас в громаді, але бажано керуватися цими стандартами. І в тому числі експерти звертали увагу, що не варто згрібати те саме листя з-під дерев, з-під кущів. Це дуже важливе там ґрунтоутворюючий елемент, важлива пожива, яка має і якби зігрівати покрив навколо дерева.
У Рівному також починають практикувати новітні підходи до догляду за деревами, що дозволяє не лише зберегти їх здоров'я, а й підвищити естетичну цінність міського середовища.
Наприклад, обрізки в період осінній там, чи зимовий, коли ще можуть бути і морози, тобто дерево вже, ну, більшість обрізок бажано робити в період вегетації. А так, коли вже дерево, можна сказати, заснуло, воно вже не так здатне боротися з ранами, зрізами, і це навпаки може тільки пошкодити. Тому
Фахівці кажуть, найкраще, коли люди не втручаються у життя дерев та не завдають їм шкоди, адже вони мають запас міцності і самі справляються з існуванням у навколишньому середовищі.
Найбільшою такою проблемою всіх дерев, ну, ми з цим зіткнулися, це є наші забудовники, які декілька таких красенів, і дуб, і ясен, і липи, яким було Навіть і більше 300 років, це окраса була нашого міста, були вони просто видалені для того, щоб побудувати.
Рівненські велетні, іменний віковий дуб князів Любомирський у парку культури та відпочинку і ясен звичайний на вулиці 16 липня претендують на звання Європейського дерева року. Підтримати велетнів у престижному конкурсі можна за посиланням на сторінці екологічного центру ПДМ у Фейсбуці. Голосування триватиме до кінця листопада.
Ну, а як мінімум, дуже важливо, щоб наші дерева з Рівного пройшли національний відбір, тому що це шанс, щоб про Рівне дізналися і в Європі, а в нас велике надбання саме з вікових дерев. Екоцентр ПДМ визначив близько 100 таких дерев в межах нашого міста.
Для того, щоб популяризувати серед мешканців міста значущі об'єкти, Агенція сталого розвитку Рівного та громадська організація «Сад історій» спільно з екологічним центром ПДМ реалізували проєкт «Місто шумить інакше». За основу взяли дослідження та місця зростання вікових дерев для того, щоб включити 93 зелених насадження у природно-заповідний фонд. Ірина Котюх, В'ячеслав Мельник, випуск новин.